Усім привіт! Десь півтора-два тижні я не робив аналіз, я не хотів нічого особливо казати. На телеграм-каналі я все публікував про те, що відбувався, наприклад, один висхідний імпульс, потім інший висхідний імпульс. Ось сказав, що ми потрохи йдемо вгору до наших цілей. Ми до них прийшли. Як то кажуть, подивитися від цього моменту. Тобто тут я очікував, що буде трохи пізніше, погиб, наприклад, якийсь такий, та і потім вгору. О, пізніше я думав, що буде трохи довша консолідація, накопичення це все і далі вгору. І фактично, що ми зараз маємо? Фактично ми маємо, фак... ну, як би то не було, це така як парабола, просто йдемо вгору, без особливих корекцій. Ось, звичайно, після цього всього був такий низхідний рух, корекція незначна. Але знову ж таки, для bitcoin це майже не було корекцією. Це фактично було перерозподіл незначний на кілька днів, та й все. А корекція, якщо подивитися, ось це, наприклад, корекція. Та, тут, тут кілька тижнів. Ось взагалі в цілому це було накопичення, тобто тут було не один місяць, та, це є корекція. Після купи імпульсів пішло вверх-вниз, вверх-вниз, перерозподіл реальний. Хтось продав, хтось купив, хтось зафіксував збиток і тому подібного. А сьогодні що ми маємо? Сьогодні ми маємо просто параболічний такий ріст. Останнє, не знаю, скільки це від якого числа можна рахувати, від... А, ну, рівно місяць, рівно місяць, можна сказати, що рівно місяць. І цікаво те, що ми прийшли ідеально точно в ту зону, куди я казав, що ціна, скоріш всього, буде доходити. Ми дійшли сьогодні, якщо подивитися по біржі сі ем і, шістдесят тисяч двадцять п'ять, так, ось. То фактично майже рівно шістдесят тисяч ціна а, показала нам bitcoin. А, якщо подивимося, давайте на інші біржі, тут у нас трохи менш ніж шістдесят було, скоріше всього. А, так, тут майже було рівно шістдесят, ну, але це не важливо. Більше увагу ми звертаємо на сі ем і, бо вона, кажуть, частіше показує нам деякі цікаві паттерни, куди може піти ціна, рух, без вихідних, наприклад, днів суботи та неділі, де торги йдуть не ті, скажімо так, взагалі йде а, не така важливість на ринку. От. І що можна далі подивитися, по перекупленості вона, звісно, є, вона досягнула ось до, ну, вісімдесят, вісімдесят. У нас тут був момент, коли трохи більше, ніж було, та вісімдесят два. Якщо нам брати індекс жадібності, він знову ж таки теж ходить вісімдесят вісімдесят два вже сьогодні.
І я рахую, що ось такий ріст, візьмемо ось так, ось, п'ятдесят відсотків ріст на bitcoin за місяць. Я рахую, що це непогано. Тобто від сорока тисяч до шістдесяти тисяч на двадцять тисяч bitcoin виріс. Вирішуйте самі, як це для вас. Добре, недобре. Чи ви до сих пір шукаєте, а як же ж, куди ж там зайти, щоб бабки піднімати? Подивимося по ефіру. Він навіть перебив той рівень в три тисячі, який я казав, що десь тут приблизно ми зупинимося. Але він просто на імпульсах, як і bitcoin, продовжував рости. Він навіть зайшов за канал, ось такий розширеного а, клина. Ось навіть подивимося, давайте а, ось, ось так. Ну, фактично тут у нас має піти корекція. Десь звідси от має піти корекція. Звідси видно, бо фактично, фактично, якщо ми подивимось, тут є, зрозуміло, супротив. Можливо таке, що ми тут побудемо якісь кілька разів. Ось, і підемо далі вниз. А, думка за те, що у нас може відбутися перехай, ось, вона якби реально залишається, але, але є одне але. Тобто у нас з однієї сторони залишилось менше, ніж десять тисяч зверху вирости, і воно може бути, знаєте, а, приблизно таким чином. Тобто у нас може відбутися, а, наприклад, ось така палка вгору, так, ось, наприклад, така от виростає, але, але вона буде мати структуру а, по типу такого. Ось, тобто у нас буде, виходить, тінь зверху, ось. Тінь зверху, тобто просто заколоти, тобто зробити такий сквізний рух. Ось, і повернутися, наприклад, звідси от, приблизно, та воно зразу хоба сюди відкатиться, або десь сюди відкатиться. Ось, я не бачу зараз якогось такого моменту, щоб, знаєте, як то кажуть, біток перебив all-time high, та? І далі ще продовжив ріст. Тобто у нас дуже велика жадібність вже зараз на показниках є. По ар сі ай перекупленість йде, ну, досить, досить сильно. Ось, звичайно, тут можна сказати, що а, ну, взагалі, взагалі, ну, що один е, показник, що інший показник, ось, показує вже жадібність. Якщо ми подивимося, зараз я покажу ар сі ай, так? Тобто один це суцільний ар сі ай, а це котрий на ем а. І, як би там не було, похибку середнє значення визначати у нас в будь-якому випадку зона жадібності досягнута. Досягнута. Ось. Хтось, наприклад, там дивиться на цей показник, хтось на цей. Для мене особливої різниці немає. Немає чому? Тому що А, фактично, зона, в якій ми знаходимося, а, вона вже зелена. Це жадібність. Ось. Це вже перекупленість, і рано чи пізно піде свічка вниз. Ось. І фактично, я думаю, коли ми підемо вниз, якщо брати від сьогоднішнього рівня, думаю, ось сюди ми можемо прийти в першу точку, скоректуватися. Дехто каже, що нас, наприклад, якщо нас візуально візьмемо, о, знову росте на наших очах, якщо ми звідси підемо десь ось сюди, ой, десь ось сюди одразу, чи навіть ось сюди, особливо, що тоді сценарій про, то, ну, про те, що у нас може а, bitcoin десь проміжок наступних три-чотири місяці продовжити ріст, відміняється, що типу у нас піде поступово-поступово тут зниження, рівень там за рівнем, наприклад, тут от хоба дамп пішов, щось там походило, туди-сюди, знову дамп пішов, ось. Це вже буде якби ламати фактично структуру глобально. Якщо ми подивимося зараз а, на те, як у нас іде рух, ми можемо побачити, що у нас йде чисто висхідний рух, тобто це бичачий тренд, це суцільний бичачий тренд. Давайте ми подивимося а, такий момент. Ось. Це вже дуже старе було, не будемо звертати на це увагу, я навіть, ну, вже це не важливо. Ось, тут був момент, я казав, що якщо у нас виявиться, що тут не пройдемо вверх, та, що буде щось схоже, тоді ми підемо реально ось сюди. Або, або навіть ось сюди. Ось ми це пробили, можемо це навіть видаляти. Цей варіант файно, що не спрацював, бо тоді нам потрібно було б дивитися нові точки для входу, для лонгів. Ось. Візьмемо зараз, намалюємо. Е, раз, хай це залишається, де у нас є найменше всього. Все, я думаю, вже можна забрати буде. І чому я кажу забрати? Тому що, так, ось це теж позабираємо. Це не потрібне вже. У нас є ці рівні на інших показниках розмальовано. Е, тут я не знаю, що це я писав. А, це, зрозуміло, це я рахував, якщо б у нас тоді б ринок від сорока тисяч розвернувся. Ось я планував. Але це було, скажімо так, а, не особливо технічно. Ось, я хочу вам нагадати а, ось такий канал, який у нас іде. Я його показував один чи два рази у себе в телеграм-каналі. Можливо, я десь тут теж малював його ще. Але точно не згадаю, на якому з графіків. Я хочу вам сказати, за що. Тобто у нас фактично є ось тут ще місце для перехая, а потім піти, наприклад, на корекцію. І корекція фактично вона реально може прийти десь от сюди. От у нас піти, наприклад, біток може якось так от, потім ходити, потім вгору, так, а потім вже, наприклад, по корекція така вниз піде ось. І десь до сорока тисяч максимум він може просісти. Тобто це якраз та зона, яка, як то кажуть, є безпекою, що не треба буде переглядати а, сценарій на Наступні там півроку, на рік. Ось. Що у нас, наприклад, тут може піти корекція, або вона дуже швидко сюди десь сходить, походимо, та і потім почнемо знову вертатися в ріст. І я планував так, ну, візуально я бачив картину таку, що може бути, наприклад, перехай, наступні місяці два-три будуть нудними взагалі. Ось. І тут такий момент заключається в тому, що а, у нас а, халвінг відбувається, має відбутися якраз через п'ятдесят п'ять днів, наскільки я пригадую, чи п'ятдесят п'ять, чи п'ятдесят шість. Ось. А, і, можливо, під це дійсно якраз заганяє ціну вгору. Щоб ось ближче халвінга загнати ціну вгору. Не виключається цей момент, що може переписати all-time high. Ось, бо фактично, історично завжди було так, що під халвінг реально ціна показувала аномальні рухи, дуже сильні рухи. Ось. І це може бути один з тих моментів знову ж таки. Ось. І враховуючи це все, ці всі сценарії, якщо так дивитися, то нас не виключається, якщо буде реальний такий здоровий рух, а, типу, от так от, потім що трохи скоректувалося, потім знову імпульсом, так, нам буде такою йти синусоїдою, ось, поступово, поступово, то у нас, побачите, bitcoin на цьому бичому тренді максимуму від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч за bitcoin стає все більш реальними та реальними. І переглядаючи всі ці сценарії і те, яка є дійсно а, наративна сила, так, потужна на висхідному цьому тренді, я можу сказати, що я почну, напевно, виходити з ринка не раніше, ніж десь ближче ста двадцяти тисяч за bitcoin, коли буде така ось ціна. А, поясню чому, бо я раніше думав дев'яносто сто почати фіксуватися, якісь там активи. Ось, але якщо дійсно буде такий досить сильно висхідний рух, то можна буде сказати, що ще потримати можна. Ось я на ринку вже тримаю свої активи два роки. Ось, і ще цілий рік це я планую тримати, тобто вже буде три роки. І це фактично можна сказати, що дійсно це е, є е, довготривалою, е, такою довготривалий метод накопичення активів, збагачення капіталу. Ось, і це підхід інвестора. Можливо, навіть я не буду всі фіксувати активи, а зафіксую е, в основному ті, що вважаю за потрібне. Де я бачу, що ось вони дуже сильно перекуплені і буде точно корекція. Наприклад, там вони виросли на чотириста відсотків, якісь там, уявимо, а, монетка Atom, та? Десь на чотириста відсотків від сьогодення. Наприклад, зараз візьмемо, подивимося. А дайте cardano. Cardano зараз те, що у нас є, не хочу дуже довго шукати. А, що cardano у нас, наприклад, виростає від сьогодення, наприклад. А, ну тут навіть чотириста відсотків. Ха.
Я по Cardano, думаю, планую десь виходити десь ось тут, ось в цьому проміжку. Тобто п'ятсот відсотків це, ну, майже нічого. Це буде п'ятсот відсотків, це його all-time high фактично. А виходити планує сімсот тисяча, десь в цьому проміжку. Ну і по атому плюс-мінус, наскільки я розумію, так само. Я просто деякі монетки путаю по відсотковому значенню. Ось, наприклад, він коштував сорок баксів. Ось сорок баксів. Ось тут десь в нього був all-time high приблизно в цьому от. Я планую десь ось тут. А, ні, все правильно порахував, та, чотириста відсотків. чотириста п'ятсот відсотків, думаю, десь там почати а, виходити. Ось, тому такі то справи. А, фактично, фактично можемо подивитися ще давайте на індекс долара, домінація його. А, ну, незмінна. Незмінна, просто йде ось таким чином. Але, враховуючи те, що у нас тут погиб, такі фігурка, та, вроді маленький якийсь був погиб, потім вона більш обширна стала. Ось. Але тут немає плеча, тут немає плеча. Воно, якби було б плече, і звідси мало піти вниз, а вона пішла вгору. Ось, але знову ж таки повернулася під рівень фактично. Тому, тому такий момент. Зараз сказати, куди вона піде, ну, я особисто не можу, бо о, з однієї сторони, якщо піде ринок ще вверх, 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 то тоді індекс долара піде знову ж таки вниз сюди. І тут тоді утвориться ось такий канал. Ось, зараз покажу вам. Типу такого. Ось. Та йо-моє. Ось, типу такого от каналу, низхідний, де виходить. Навіть можна сказати, що це в якомусь сенсі бичачий такий. Це от, але це не бичачий. Це звичайний такий канал, низхідний, на корекцію йде. І навіть, можливо, його можна навіть прив'язати до цього во. Ну та, майже ідеально. Ось. Тому тут такий от момент, можна, знаєте, так кажуть, там походити вниз, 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 коректуватися, і потім, знаєте, коли вже крипта а, вже буде перекуплена, вже all-time high поставлений, знаєте, як то кажуть, ринок знає, де йому зупинитися, і тут почне рости індекс долара, так, а крипта там все інше падати, бо закінчився вже бичачий, вже пішло а, на корекцію. От такий варіант можливий. Ось. Але поки що це на півроку, на рік вперед, тому не будемо це дивитися, це як пальцем в небо. Ось, поки що індекс долара залишається у нас на місці. О, навіть вже пройшов пункт. Ну, в цілому, що можу вам сказати? А, я також у себе в телеграм-каналі буду публікувати, а, може сьогодні, може завтра, десь так, найближчим часом, монетки, які а, можна було набрати а, Саме для а, цього тренда, як то кажуть, хайпові монетки, які вони можуть принести сотні відсотків. Ось це буде категорія штучного інтелекту. А, з однієї сторони, їх дуже багато є, але знайти такі, що більш-менш оптимальні, які реально є капіталізація така помірна, де не сидять а, до хрена там десятки мільйонів а, собівартості там фондів якихось таких, та, де є, скажімо так, інвестори, ініціатори якісь посередні, та, де не сидять біржі, які, як то кажуть, там а, тримають мільйони, та, знову ж таки, в монетці. Це такі, які, в принципі, ну, скажу одне, що від OpenAI в монетках точно, я рахую, треба бути. Ось. Також подивлюся, що можна прикупити ще. Наступне відео, думаю, якраз, якраз таки буде про альткоїни з категорії штучного інтелекту по проектам, які можна прикупити на невелику кількість депозита. Чому на невелику? Бо ніхто не знає, ось, хто які там от вистрілить, та скільки буде варто а, по all-time high та чи інша монетка. Щоб забезпечити собі а, антискам, скажімо так, то, наприклад, там в одну тридцять-п'ятдесят баксів, в іншу теж таку вартість, таку кількість бабок, та, ну, розкидати, знаєте, десь виділити триста-чотириста доларів на десь п'ять вісім проєктів. Я рахую, така кількість проєктів купити, враховуючи, що це є ризик, а це, ну, нормально, нормально. Тобто, наприклад, з п'ятдесяти баксів зробити потім десь двісті п'ятдесят, і таких, наприклад, дві-три монетки а, такі дадуть, це вже воно окупить повністю вартість того, що ви внесли, і ще зверху заробите. Ось. Тобто такий момент. Треба консервативно від-, відноситися, не брати все поспіль, треба подивитися, що воно і як, і тому, тоді вже вирішувати. Ось. На цьому все. Думаю, а, зрозуміло, якщо підводити підсумки, тобто тут у нас скоро завершиться рух, або ось вже завершається, або скоро завершиться. Далі буде корекція. Я це бачу. Корекція, можливо, буде одразу, одразу ж покажу, щоб пізніше не казав, що о, а, що типу, або звідси підемо вниз, ось, от таким чином, ось звідси вниз, так, або підемо вниз, десь у нас, десь ось тут вниз. Тобто або тут, або тут. Або з цього рівня десь приблизно тут, або десь з вищого рівня вниз. Далі я поки що ріст не бачу. От серйозно. От я вам кажу, як є. Я поки що не відчуваю. Дуже сильна перекупленість іде. Ось, я це бачу. На найближчий там місяць часу. На цьому все. Всім е, удачі.
Ось. Файного трейдингу, інвестицій. Ось. Не продавайте крипту зараз. Альткоїни взагалі майже не виросли. Все попереду. Ваші всі п'ять-десять іксів ще вас чекають попереду. До зустрічі!